Слава Ісусу Христу, дорогі люди, мир вам, шановні українці. Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати всім вам миру і добра, закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Но найважливіше, я вам хочу сказати добру звістку, яка написана в цій святій книзі. Я прийшов сюди, щоб найперше відкрити, сказати добру звістку, якою люди можуть відкрити очі, щоб люди навернулися від темряви до світла, щоб люди навернулися від сатаниної влади до Бога і через віру в Ісуса Христа отримали дара, дарування гріхів. Дорогі люди, нам всім потрібно прощення, ми всі є грішні. Хоча хтось може себе нарахувати грішним, не вкрав, не вбив. Але Ісус Христос сказав, хто подивиться на жінку з пожадливістю, той у серці зробив з нею перелюб. Це є гріх. Хто гнівається на свого ближнього без причини, це прирівнюється до вбивства, це є гріх. Дорогі люди, тому усім нам потрібно прощення гріхів. Ну як його отримати можна? Неможливо заробити добрими справами, це неможливо. Неможливо відкупитися грошима, Бог не хабарник. Але є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов на цю землю, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Слава Богу.
Добавляйте, що безгрішний тільки Бог.
Так. Дорогі люди, Ісус Христос, Він заплатив за нас. Він помер на хресті, проливаючи святу невинну кров. Но Він не тільки помер, Він воскрес. І Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей. Спасає від гріхів, спасає від пекла, спасає від будучого Божого гніву. Бог хоче дарувати спасіння усім людям, але це вибір залежить від нас. Коли людина приймає Ісуса Христа, вона не буде нести покарання в пеклі за свої гріхи. Но якщо людина відкидає Христа, їй прийдеться самі відповідати за свої гріхи. Плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук і страдань і сльоз пекла. Отож, дорогі люди, задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Хто буде для вас Бог? Суддею чи Отцем Небесним? Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов. Він любить нас і спасетеся. Дорогі люди, читайте Боже Слово і живіть згідно, як там написано. І Бог буде вас благословляти. Коли в вашому житті будуть проходити трудності, можливо, будете хворі, не буде що їсти, не буде що зодягнутися, вам буде страшно чи сумно, звертайтеся до Ісуса, прийміть Його в своє серце, Він може допомогти. Бог є любов, Бог любить усіх людей. Нехай вас Бог благословить. Я все це говорю, тому що Бог спас також і мене. Спас від самогубства, звільнив від всяких залежностей, дав мені бажання жити і любити, дав мені сім'ю дорогу. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що в Слові Божому написано: дар Божий життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Хто має Сина Божого, має вічне життя. Це є Божа обітниця. Прийміть цю обітницю, вірите в неї, будете мати життя вічне. Дякую за увагу.
Моліться також за Україну. Просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог спас наш народ, простив і дарував нам мир і спокій, щоб Бог зупинився це кровопролиття. З нами Бог. Нехай вас благословить Господь. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Міцного вам здоров'я і щасливої дороги.